Сучасні проблеми вимагають сучасних рішень. У зв'язку із частими відключеннями світла у Рівному місцеві студенти та педагоги знаходять альтернативні варіанти проведення навчального процесу. До прикладу, викладач Національного університету водного господарства і природокористування Микола Пікула лекції для своїх студентів іноді читає у пункті незламності.
А зараз я вам ще розкажу одну маленьку тему, не тему навіть, це не тема, просто інформацію. Значить, у нас буде останнє практичне заняття, не останнє, передостаннє практичне заняття по розрахунку режимів різання.
Прийти до найближчого пункту незламності Миколі Веніаміновичу порадили знайомі, передали, що у наметі хороший інтернет, є світло і тепло, тому можна певний час досить комфортно попрацювати.
Ідея народилася після того, як я одну лекцію провів з телефона. Я прийшов на кафедру, а вдома не було світла на кафедрі, теж відключили. І в результаті я з телефона годину десять говорив, поки вистачило заряду. Там ні презентації не перемкнути, ну не зручно. Потім на другий понеділок я вже знав чітко, якщо не буде світла, я піду в пункт, який поблизості п'яти хвилин ходьби від дому.
Щодня до цього пункту незламності приходять близько півсотні людей. Чергові у наметі рятувальники пропонують відвідувачам чай, каву та печиво. Як правило, найбільша кількість охочих зігрітися і попрацювати тут, коли у навколишніх будинках вимикають світло.
Приходять різні люди, приходять викладачі, просто, можливо, якісь бухгалтера, що сидять за ноутбуками, за комп'ютерами і проводять якісь лекції. Ось. Діти приходять погрітися, погратися, у нас там є дитячий куточок.
Адаптуються до відключень світла і у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. За словами декана факультету журналістики Вікторії Золяк, якщо на початку навчального року студенти здебільшого перебували в аудиторіях, то зараз звикають до асинхронного формату отримання знань, а для викладачів підготували резервні робочі місця зі світлом та інтернетом.
Є п'ять власних приміщень. Відповідно, у нас в кожному приміщенні облаштовані робочі місця для викладачів. Відповідно, якщо десь там чи вдома немає електроенергії, чи в цьому корпусі немає електроенергії, вони переміщаються туди, де електроенергія є згідно із графіком.
Зараз на території МЕГУ досить порожньо, у студентів якраз розпочався період екзаменаційної сесії. В університеті додали, що перехід на дистанційку дещо змінив підходи до навчання, але, сподіваються, зовсім скоро всі знову зустрінуться в аудиторіях. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.